У США обвалилася одна з найбільш завантажених автомагістралей країни. Вона впала через те, що під нею спалахнула вантажівка і вогонь послабив чотирисмугову естакаду. Водій зник з місця події, наразі перебуває в розшуку. Влада побоюється, що внаслідок інциденту токсичні речовини потраплять у землю, а також у річку Делавер.
У місті Філадельфія, що на північному заході США, обвалилася естакада автомагістралі Інтерстейт 95. Це сталося в неділю вранці через те, що під нею спалахнула вантажівка. Повідомлень про постраждалих не надходило. Проте на тижні, якщо не місяці, може закритися одна з найбільш завантажених автомагістралей країни.
Через ділянку І-95 щодня проїжджало приблизно 160 тисяч машин. Це дуже-дуже навантажена міжштатна автомагістраль, мабуть, найбільш навантажена в нашому регіоні.
Як припускають, вантажівка, що спалахнула, була бензовозом, але це ще не підтвердили. Вогонь дуже послабив чотирисмугову естакаду, унаслідок чого більша її частина обвалилася. Влада каже, що шукає водія машини, що зайнялася. Коли прибули рятувальні служби, його вже не було. Влада побоюється, що внаслідок інциденту токсичні речовини потраплять у землю, а також у річку Делавер. Окрім їдкого диму, це теж зашкодить довкіллю. Через обвалення рух припинено в обох напрямках. Оскільки це основна траса, що сполучає північ і південь у східній частині США, це створить труднощі на початку літнього сезону. Влада вже закликала мандрівників прокладати інші маршрути.